вісімдесят сім відсотків людей, які ходять в зал, не бачать жодного результату. І, можливо, ти один із них. Ти тренуєшся, харчуєшся правильно, викладаєшся, але в дзеркалі бачиш те саме. Проблема не в тобі. Ти просто ігноруєш п'ять фундаментальних речей, які перетворюють будь-яке тренування на справжнє зростання. Це не про гени чи чарівні добавки, це про те, як тренуватись розумно, а не просто старанно. Усе може працювати: full body, розподіл на дні верх-низ або навіть класика, але тільки якщо в тебе є план. Не що хочу, те й качаю, а конкретна структура, підходи, повтори, відпочинок. Бо зростання м'язів повільне, і якщо твої тренування хаотичні, таким самим буде й результат. Запам'ятай, структура завжди перемагає інтуїцію. Навіть найкраща програма не врятує, якщо ти тренуєшся з поганою формою. У будь-якому спорті ти спершу вчишся техніці, а потім швидкості чи силі, так само й у залі. десять чистих повторів з контролем зроблять більше, ніж десять рваних з вагою, яку ти не тягнеш. Залиш своє его за дверима. Контроль – перший рівень сили. Ти можеш мати ідеальний план і чисту техніку, але якщо після тренування ти почуваєшся свіжим, ти не тренувався. М'яз росте не від того, що ти прийшов у зал, а від того, що ти змусив його адаптуватись. Коли все тіло кричить «досить», а ти робиш ще два повтори, ось це і є ріст. Питай себе після кожного підходу, я справді тренувався чи просто виконав план. Більше ваги, більше повторів. Звучить просто, але тут всі ламаються, бо, додаючи вагу без техніки, ти тренуєш не м'язи, а своє его. Справжнє прогресивне навантаження – це не стрибки, а дрібні кроки. Маленькі перемоги, повторювані тижнями, дають величезний результат. Веди журнал, записуй вагу, повтори, прогрес. Твій зошит – це твоє зростання. Ось де більшість здається: тиждень – супер, місяць – добре, півроку – вже рідкість. Але ті, хто тренуються роками, саме вони виглядають як залізні люди, бо вся попередня робота – ніщо без стабільності. Жодна програма, жодна техніка не дасть результату, якщо ти не з'являєшся знову і знову. Результат не швидкий, але неминучий. Твоє тіло не реагує на хаос, йому потрібен порядок, структура, техніка, інтенсивність, прогрес і стабільність. І коли все це сходиться, зростання стає неминучим.